У сталінському будинку пам'ятці архітектури в самому центрі Києва архітектор зробила повне перепланування, демонтували кілька стін, зміцнили несучі балки опорними колонами, які майстерно вписали в інтер'єр. В результаті облаштували простору кухню, їдальню, вітальню, окрему спальню і містку гардеробну кімнату. Вийшла світла зручна квартира, яка закохує в себе з першого погляду. Детальніше про свою роботу нам розповіла автор проекту, архітектор Наталія Медведєва. Загальна інформація. Місце – Київ, Терський район, метраж 49,2 квадратного метра, кімнати 2 санузли, 1 висота стель, 3,3 метра, бюджет 4-5 млн гривень. Наталія Медведєва – керівник і провідний архітектор-дизайнер архітектурно-дизайнерського бюро «Апріорі Дизайн». Вона закінчила Ростовський архітектурний університет і працює над об'єктами приватної та комерційної нерухомості більше 10 років. Наталя експериментує з різними стилями і напрямками, тому всі створювані нею інтер'єри ексклюзивні і оригінальні. Архітектура і дизайн для неї – справа життя. Замовники та побажання. Замовниця – жінка середніх років, вона володіє дивовижним смаком і почуттям стилю, не боїться сміливих ідей. Вона повністю підтримувала мої пропозиції щодо дизайну інтер'єру цієї квартири. Сама господиня працює в зовсім іншій сфері, але це не заважає їй захоплюватися творчістю. Вона колекціонує живопис, антикваріат і старовинні порцелянові статуетки. Замовниця любить графіку, архітектуру і атмосферу старого Лондона. Саме цей будинок надихнув нас на створення класичного інтер'єру в невеликій сталінці в центрі Києва. Перепланування. Ми зробили повне перепланування, відразу ж позбулися довгого і вузького коридору і антресолі над ним. Також об'єднали кухню і вітальню. Так з трьох приміщень вийшло єдиний простір, збільшилася площа, з'явилося більше світла і повітря. Складність для перепланування представляли стельові конструкції, вони позначали межі між усіма зонами, кімнатами, передпокою і коридором. Старі перегородки видалили, а несучі балки зміцнили за рахунок опорних колон, їх доповнили декоративною ліпниною, змонтували між ними скляні полиці, а також встановили бра. Додаткове світло не буде зайвим. Таким чином, у нас вийшла квартира-студія з повноцінною спальнею. У ній виділили місце для великої гардеробної кімнати. Оздоблення. На підлогу положили наборний художній паркет з дуба і керамогранітну плитку, що імітує масив. Це надає інтер'єру благородства. Для стін вибрали стійку антивандальну фарбу. У ванні вона ще й водостійка. У санвузлах плиткою облицювали лише нижню частину стін, а верхню пофарбували в сірий колір.
Зовсім як в старих будинках Лондона, у всій квартирі використовували дихаючі ткані натяжні потолки, вони виглядають як звичайна пофарбована поверхня. Ми використовували цей матеріал, тому що він безшовний і захищає від протікання. Будинок старий і ніхто не застрахований від форс-мажорів. Ескізи гіпсової ліпнини по всій квартирі на потолках і на стінах виконали за моїми ескізами. Цікавий дизайн карниза привертає до себе увагу. Він широкий, масивний і більше схожий на вуличний, однак він зовсім не зменшує висоту стель і не тисне, а навпаки, підкреслює урочистість, статус і розкіш приміщення. Вся ліпнина, оздоблення і колірна гамма інтер'єру створює атмосферу і передає настрій старого елегантного Лондона. Зберігання. Незважаючи на невелику площу приміщення, ми передбачили достатньо місць для зберігання, шафа в передпокої, вбудована кухня і телевізійна стінка у вітальні. У ванні встановили високий шафа для господарського приладдя. В ньому вдалося заховати бойлер на 50 літрів для підігріву води. Також в спальні є містка гардеробна кімната з розсувними дверима. Це особлива радість для господині. Світло у приміщеннях передбачили різноманітні сценарії освітлення, загальний і точковий світло, масивні класичні світильники у вітальні виконані з муранського скла італійської фабрики Діалма Броф. В спальні використовували люстру і бра з елементами патінірованої і зістареної кування іспанської фабрики Діодарте. Колір. Колірна палітра об'єкта сіро. Біла. Ці кольори допомогли створити затишну, спокійну і розслаблюючу атмосферу. Для оформлення санвузлів вибрали більш теплі відтінки сірого, колір мокрого асфальту контрастує з кольором білої плитки на стінах і полі. Щоб підкреслити благородний відтінок фарби, ми також використовували білий колір в меблях і ліпнині, кухонний гарнітур і плитка на фартусі теж світлі. За рахунок цього приміщення виглядає візуально більше. Для контрасту ми використовували темну стільницю і змішувачі. Меблі. Меблі підтримує стиль інтер'єру. Ми вибирали класичні моделі з витонченими, ретельно опрацьованими деталями. Всі меблі в квартирі зроблені на замовлення з масиву дуба іспанської фабрики Діодарте, крім спальні, де використовували італійські меблі Діалма Бровн. У вітальні встановили розкішний диван з оббивкою з льону з металізованими нитками. Декоративна шафа з нішею для телевізора виглядає як класичний камінний портал. Задня стінка ніші виконана з тонованих дощок. Для їдальні вибрали стіл на різьблених ніжках і стільці на тонких каркасах. Пральну машину вбудували під стільницю в кухні, дверцята верхніх ящиків зробили прозорими, щоб додати інтер'єру легкість і легкість. У санвузлах іспользували сантехніку в стилі ретрофабрики Девон Девон.
Туалети встановили унітаз з верхнім бочком і мотузкою змивом, щоб у ванні стало просторіше, спорудили душову зі скошеним зовнішнім кутом, як декор повісили міні-картинки із зображеннями Лондона. Декор і текстиль. Як декор по всій квартирі повісили антикварні картини, графіку 18 століття. Поруч з телевізійною стіною у вітальні розташували групку міні-картинок в різьблених рамках різних форм. Ці роботи виконані нашою талановитою художницею Анастасією Єрмаковою. Нам вдалося втілити стиль старого Лондона в інтер'єрі за допомогою різних декоративних прийомів, дзеркальні фільонки в міжкімнатних дверях, скляні вставки в шафах і легкі прозорі полиці надають інтер'єру легкість і легкість. У текстильній обробці використовували винятково натуральні матеріали шовк і оксамит, металізовані нитки, які присутні в оббивці дивана і шторах, надають тканині особливу міцність і м'який блиск. В цілому вийшов гармонійний інтер'єр, де кожна деталь підтримує іншу. Складнощі і терміни. Складнощі проекту проявилися в створенні, установці і узгодженні несущих колон. Їх необхідно було встановити після повного ремонту стін коридора і кухні. Від проекту до втілення пройшло 1,5 року. Це досить короткий термін, враховуючи, що нам довелося повністю замінити прогнилі комунікації, електрику і знімати величезні шари старої і нерівної штукатурки на стінах. Метраж по приміщеннях: передпокій 3-4 к, вітальня 26-9 к, кухня-їдальня 7-2 кв, спальня 13-7 к, гардеробна 4-8 к, ванна 2-6 к, туалет 0,9 к, планування. Порада читачам in my Room, як создать інтер'єр в подібному стилі. 1. Не бійтеся експериментувати з інтер'єром вашої квартири. Шукайте нові ідеї, поєднуйте давно забуті елементи декорування з сучасними матеріалами, нехай чітким правилам слідують інші. 2. Намагайтеся використовувати більш прості і натуральні матеріали, не бійтеся перевантажити простір декором, навіть захаращеність аксесуарами доповнює англійський стиль. Пом'якшіть масивність і грубість меблів стриманою в декорі ліпниною, у вас вийде елегантний, але в той же час статусний інтер'єр. Додаткова інформація. Бренди представлені в проєкті: хол оздоблення, фарба антивандальна, дюлюкс, підлогове покриття, керамограніт, порцеланоса меблі, шафа, дзеркала і банкетка з масиви дуба, йодерти, вітальня, оздоблення, фарба антивандальна, дюлюкс, меблі, журнальний столик, диван, телевізійна стінка з масиву дуба, йодерти, текстиль, шовк, Хрістіан Фішбагер, декор, графіка Анастасії Єрмакової, техніка, телевізор, Samsung, акустична система Цантон, освітлення, Діалма Брофн, спальня, оздоблення, фарба антивандальна, дюлюкс, меблі, ліжко, отоманка, тумбочки, комод із масіва дуба, Діалма Брофн, текстиль, шовк і оксамит, Хрістіан Фішбачер, техніка, Самсун, освітлення, ковані світильники, йодерте, кухня, оздоблення, Фарба антивандальна, дюлюкс меблі, стіл, стільці, кухонний гарнітур із масіва дуба, йодарте побутова техніка, смек, вбудований холодильник Лєбгер, змішувачі смек, освітлення, йодарте вбудовані світильники, феде душова кімната і туалет оздоблення, плитка Петрачерс підлогове покриття, керамограніт, Петрачерс меблі, Девон Девон душова кабіна, Гюппесан фаянс, змішувачі, освітлення, Девон Девон.